Лише чотириста гривень за ось такі робочі штани TopCraft від бренду Aldi. Це дуже класна ціна, а в лоті буде аж дванадцять штук. І ціна лоту чотири тисячі вісімсот гривень. Відразу показую вам, що вони унісекс, можуть бути як для чоловіків, так і для жінків, жінок. Ось чоловіки, бачите, а ось у нас жін-, жінка на моделі. Показую по, е, по складу. Е, тридцять п'ять відсотків бавовна, класний матеріал, комфортний, такий дихаючий. Буду показувати в розгорнутому вигляді, давайте більше. Вони можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. Посилені зони на колінах, тобто такі, да, робочі зони. Подивіться, які кишеньки йдуть, зручні, е, петлі для всіх різних дрібничок, елементів різних. Ось тут відкривається дуже багато всіляких таких штучок для того, щоб покласти ваші елементи. Ось подивіться, будь ласка, ка-, е, кишенька іде подвійна, можна сказати. Показую ззаду. Світловідбиваючі елементи є на всіх модельках. Резиночка. Далі показую чорний варіант. Міцна тканина, комфортна посадка, функціональні кишені, не сковують рухи. Подивіться, які класні, яскраві. Розміри S, M, L, X L, унісекс S, M. Треба дивитися, бо розміри і наповнення можуть, е, в лоті відрізнятися. Це класні штани робочі для будівельників, для монтажників, для садівників. Навіть в гараж можна брати, на дачу можна брати. Тобто це універсальний варіант як для жінок, так і для чоловіків. Тому скоріш, хочеш, звертайтеся до наших менеджерів, знизу під відео буде вся інформація.